Вітаю, друзі! Мене звуть Катерина і ви на каналі Заміські Будні. Сьогодні я покажу, що я роблю з частиною насіння після покупки. Це не обов'язкова процедура, але для мене вона давно стала дуже зручною і практичною. Я буду наклеювати насіння на туалетний папір. Одразу скажу, це не щось супернове чи складне, але саме цей спосіб реально полегшує життя навесні, коли часу і так не вистачає. Починаю я завжди з клейстеру. Беру звичайний картопляний крохмаль, буквально чайну ложку. Розчиняю його в невеликій кількості холодної води, щоб не було грудочок. Окремо доводжу воду до кипіння і вже в киплячу воду, постійно помішуючи, вливаю крохмаль. Спочатку клейстер буде дуже рідкий, це нормально. Таким він і має бути. Коли він охолоне, він сам по собі загусне до потрібної консистенції. Тут взагалі не потрібен густий клей, а саме легкий, щоб насіння просто зафіксувалось на папері. Поки клейстер охолоджується, я переходжу до туалетного паперу. Тут є важливий момент, на якому я хочу акцентувати увагу. М'який білий пухкий туалетний папір для цього способу не підходить. Він дуже швидко розмокає, розлазиться і з ним просто незручно працювати. Краще брати звичайний щільний без тиснення. Я використовую обухівський. Він тримає форму і не рветься. Ріжу туалетний папір на смужки. Довжина не принципова, у мене приблизно п'ятдесят сантиметрів, просто тому що лінійка в мене такої довжини, і мені так зручніше. Можна робити і довші смужки, якщо вам так комфортніше. Далі йде розмітка. Тут у мене є два, два варіанти залежно від культури. Перший варіант лише для томатів. По висоті туалетного паперу я відступаю приблизно по одному сантиметру на всю висоту туалетного паперу з однієї сторони і з іншої. Прокреслюю ці лінії.
У лівому верхньому куті ставлю маленьку крапку. Це просто орієнтир, щоб не переплутати початок. І вже від цієї крапки по верхньому рядку відкладаю кожні два сантиметри. Це і є розмітка для наклеювання насіння. Другий варіант розмітки я використовую для капусти, моркви, буряка та інших культур. Тут по ширині паперу я відступаю приблизно півтора сантиметри, а по довжині кожні два з половиною. Можна робити і три сантиметри. Раніше я так само клеїла редиску, редьку і навіть цибулю. Загалом цей спосіб підходить для багатьох культур із дрібним насінням. До речі, напишіть у коментарях, а ви так уже колись клеїли насіння, чи тільки чули про цей спосіб? І якщо робили, то з якими культурами? Дуже цікаво почитати ваш досвід. Основний плюс такої поклейки – потім не потрібно нічого проріджувати. Насіння вже одразу розкладене на правильній відстані. Це і економія насіння, і економія часу, і менше стресу для рослин. Я зазвичай роблю цю роботу під фільм або якесь цікаве відео. Робота спокійна, не потребує поспіху, і для мене це навіть своєрідна медитація. Коли клейстер охолов, я переливаю його у маленьку чарку. Мені просто так зручніше. Також я готую піпетку. До речі, якщо я її неправильно назвала українською, будь ласка, напишіть в коментарях, самі цікаво, як вона правильно все ж таки називається українською. Також мені знадобиться сірники і тарілка звичайна, тільки не глибока, з нею буде незручно працювати. Починаю з томатів. Розрізаю пакет, висипаю насіння в тарілку. На зворотньому боці кожної смужки одразу підписую сорт, щоб потім нічого не переплутати. Далі по розмітці ставлю маленькі краплинки клейстеру, багато не потрібно, лише одна маленька краплина. Сірником підчеплюю одне зернятко і кладу його прямо на клейстер на папері. Так поступово викладаю все насіння. Так я роблю з усіма сортами томатів, окрім балконного чуда. На нього в мене інший план. Згодом покажу, що саме я з ним буду робити. Далі беру смужки з більшою відстанню і клею капусту, потім буряк і потім вже моркву. Таким способом також дуже добре клеїться салат, кріп, петрушка, пастернак, селера. Усе дрібне насіння, яке складно висіяти рівномірно вручну.
У процесі наклеювання я одразу розкладаю смужки на сушилку для одягу, щоб вони добре висохли. Коли папір повністю сухий, я складаю смужки в пакет і можна зробити бірочки і підписати сорт, я цього не роблю, просто складаю в пакет і зберігаю до моменту посіву. Таке насіння спокійно може зберігатися і не один рік. Хочу ще сказати кілька слів про готове насіння на смужках, яке зараз продається в магазинах. Я колись купувала таке, здається, воно на желатиновій основі. І чесно скажу, мені не сподобалось. Це особисто мій досвід. По-перше, воно значно дорожче. По-друге, дуже маленький вибір сортів. По-третє, ці смужки часто погано розкладаються в ґрунті, особливо якщо весна суха. І в-четверте, ми не завжди впевнені у якості насіння всередині. А туалетний папір – це просто дешево і надійно. Він швидко розкладається в ґрунті, не заважає корінню і не створює зайвих проблем. Плюс ти сам контролюєш відстань, сорти і якість насіння. Саме тому для мене цей спосіб набагато зручніший і практичніший. Він не обов'язковий, але дуже виручає, особливо коли хочеться порядку на грядках і мінімум зайвої роботи навесні. Бажаю вам легких посівів, дружніх сходів і щоб город приносив не тільки врожай, а й задоволення від процесу. І до зустрічі в нових відео!